Повертаємося до новин столичних. У Києві хлопець розбив скло фунікулера і нібито порізав горло підлітку. Про це стверджують очевидці у соціальних мережах. Подія трапилася на верхній станції фунікулера, що розташована неподалік від Міністерства закордонних справ. Більше подробиць цієї надзвичайної ситуації знає наша Людмила Труфан. Вона перебуває на місці події. Людо, вітаємо тебе. Отже, що вдалося дізнатися станом на ранок понеділка? Які деталі і подробиці? І чи працює зараз фунікулер? Розповідай.
Вітаю, Настю. Так, зараз я перебуваю всередині приміщення верхньої станції столичного фунікулера. Ну, він зараз функціонує у звичайному режимі, але, власне, напередодні тут стався жахливий інцидент. І зараз можу розповісти лише те, що нам відомо за попередньою інформацією. Це те, що постили телеграм-канали. Ну, власне, це інформація, яка є у вільному доступі. Тож напередодні підліток прогулювався із компанією друзів своїх там підлітків поштової площею, поверталися вони додому на фунікулері. Ну, до компанії молодих людей підійшов сторонній чоловік і почав проявляти агресію. Під час сутички останній штовхнув підлітка у спину, той натрапив, впав і натрапив на скло, через що порізав сонну артерію. Інцидент трапився напередодні близько восьмої вечора. На місце оперативно вчора прибули і медики, і поліція. Вони тут працювали до пізньої ночі. Ну, скажу, що серед ознак, які тут залишилися після цього інциденту, є лише розбите скло, все решта тут вже прибрали, привели до ладу. Ну і за словами машиністки фунікулеру, яка тут була вчора на місці, ми з нею встигли вже поспілкуватися. Інцидент був просто жахливий, і атмосфера була також жахлива. Вона згадує все це так з болем, з зусиллями, тому що справді все було як в тумані. І от більше деталей про те, що тут вчора відбувалося, давайте почуємо від неї зараз.
Була гарна погода, діти гуляли, дуже багато було пасажирів, все було тихо, спокійно. Это началось где-то полвосьмого, семь тридцать около, плюс-минус. Услышали сильный крик. Что это было? Потом уже только потом выяснили, смотрим, что лежит окровавленный парень. Возле него люди, вызвали скорую, вызвали милицию, они приехали быстренько, вот, и скорая констатировала смерть. Ну и все. И тут и все началось. Потому что дети, которые были с ним, была группа ребят. Они были абсолютно нормальные, они были абсолютно без всяких каких-то там опьянений или наркоты, ничего у них не было. Как это все произошло, что это было, мы толком ничего не видели, потому что было много пассажиров, они когда вышли, мы увидели только окровавленное тело.
Ну і за словами пані Оксани, далі сюди приїхали батьки ось цих підлітків, власне, цього хлопця, який загинув. Атмосфера була жахлива. Пані Оксана вчора покинула робоче місце близько десятої, а поліція, медики працювали тут близько першої ночі, вони ще були тут. Ну, власне, це інформація, нагадаю, яка відома нам попередньо з того, що публікували телеграм-пабліки. Офіційну інформацію пізніше надасть поліція. Також ми знаємо, що цією справою займається Бюро державних розслідувань, Державне бюро розслідувань, тож вони нам нададуть детальнішу інформацію трохи згодом. Зараз фунікулер працює у звичному режимі. Ми бачимо, що пасажири виходять, заходять, і тут ситуація, в принципі, спокійна. Тож, Настю, тобі слово.
Людо, дякуємо тобі за деталі.